Друзі, вітаю! З початком війни в 2022 році в Україні залунали голоси: "Ай, яка Європа малограмотна! Вона нічого про Україну не знає, вона не знає історії, вона не знає, що такий народ існує". Мушу вас розчарувати. Я перебуваю зараз у Німеччині. Мені доводилось декілька разів розмовляти з німцями, і знаєте що? Вони дуже добре знають про Голодомор. Вони дуже добре знають про переслідування церков в часи існування Сатанинського Совєтського Союзу. Вони дуже добре знають про те, що Україна дала чи не найбільше політв'язнів, тобто борців, котрі боролися із сатанинським комуністичним режимом. І вони дуже добре знають про те, що в часі Другої світової війни Україна потерпіла чи не найбільше. Але про те, що Україна потерпіла чи не найбільше, вони знають з вуст Черчилля. От він про це сказав. Про переслідування церков вони знають більше із спогадів колишніх совєтських громадян, котрі якимсь чином змогли вирватися на Захід і там розповідати про переслідування. От завдяки, наприклад, кардиналу Йосипу Сліпому, котрий в 60-х роках приїхав у Ватикан і сказав, що він представник поневоленої, але нескореної церкви, забороненої, але такої, котра все одно продовжує жити. От про це вони знають. А що сказати про сучасну Україну зараз? Що Україна дає? Ну, війна, так, війна, але Європа знає про цю війну більше з того, що вона витрачає на Україну кошти, і вона знає, що Україна – це найбільш корумпована держава. Тому що, наприклад, німці після удару по Охматдит, по лікарні в Києві, дали 10 мільйонів. Відразу дали. І знаєте, де зараз ці кошти? Так, ми пам'ятаємо, замороження. Знаємо, що з цією лікарнею там було порушено кримінальну справу. Тому що тільки Європа, точніше Німеччина, дала 10 мільйонів євро, відразу з'явились схеми, як їх приватизувати. Ось про це німці дуже добре знають. Але, знаєте, це не радує. Такі от знання про Україну, вони не радують. Тому, сподіваюсь, кожен, кому не байдужа доля України, зверніть, друзі, будь ласка, на це увагу і вимагайте від посадовців, незалежно від того, які вони посади обіймають, бути чесними, бути тими, хто керується в своїх діях не прагненням возвеличити власне ім'я, засвітитися перед камерами або в мережі інтернет, а тими, хто бажає служити, саме так, служити українському народові. Але я зараз не про це. Про те, звідкиля Європа і як Європа знає про Україну і наших диких сусідів-москвинів. Отже, в Німеччині існує традиція. Виносять люди книжки, котрі вони прочитали, котрі їм з якихось причин вже не потрібні, виносять їх у спеціальні шафи і, уявіть собі, інші люди можуть їх безкоштовно взяти.
Я час від часу переглядаю вміст таких шаф, в тому місті, де я проживаю, їх більше десятка, і знаходжу, повірте, реально раритети. Реально раритети, котрі видані ще в 19 столітті. Але знову мова не про них, а саме про те, що я там знайшов. Ось в моїх руках дуже поважна книжечка. «Де Stille Don», Тихий Дон, Михайло Шолохов. Ця книжечка отримала в часи Сатанинського Совєтського Союзу Сталінську премію, і ця книжечка отримала ще й Нобелівську премію у 60-х роках. Попри те, є підстави вважати, що вона правдиво змальовує події, і тому уявіть собі, ось тут у Німеччині, в Мюнхені, повторюю, в Мюнхені, не в східній колишній комуністичній Німеччині, ця книжечка ще в 70-ті роки минулого століття була видана. І поважним накладом, повірте, її читали. Ще одна. Ну, це взагалі, уявіть собі, друзі, класика. Die Brüder Карамазов. Сподіваюсь, впізнали, так? Достоєвський. Той самий Достоєвський, котрий сам за походженням напівукраїнець, але дуже так не соромився іноді і лаяти Україну, і возвеличувати Московію. Ну, це його проблеми. Але зверніть увагу, книжечка тут є присутня, вона видана тут, її читали. Я бачив, дивлюсь по тій, вона не просто десь у шафі в когось була, вона не один раз прочитана. Але це теж поважний наклад. Ну, напевно, дозвольте вже, ну, як на мене, з цієї моєї короткої розповіді найбільш цінна книжка. Петро Краснов «Царевбивці». Звичайно, для нас, українців, це чуже. Книжка чим варта, видання 1939 рік. Тобто в часи Гітлера книжечка видана, і уявіть собі, в часи Гітлера дуже добре шанували козаків донських, котрі виступали проти комунізму. Ну, звичайно, вони не були прихильниками незалежності України. Цей же свого часу, цей же ж Краснов свого часу написав таку, ну, звичайно, не про українську, не про козацьку, про московську, але досить потужну статтю, яка багато чого висвітлює правильно. Назва статті «О казачьей самостійності». Тобто, звичайно, він засуджував прагнення москвинів, тих, котрих прийнято називати козаками, відійти від Московії. Але, розумієте, німці знають про це. От вони читають. А що знають українці? Ну і, напевно, остання книжечка, вже не німець автор, але от назва «Распутін». Така обкладинка.
Розумієте, друзі, Європа знала про Московію ще в часи імперії, Європа знала про москвинську літературу ще в часи сатанинського Совєтського Союзу і про Распутіна дуже добре знали. Повірте, хто цікавився, той знав. Більше того, німецькі видавництва давали можливість пізнати все це. А я хочу запитати, а чи знають українці свою історію? Нещодавно я в одній із євангелистських церков у Німеччині побачив книжечку Солженіцина. Теж москвинською мовою, книжечка 80-х років. Наголошую, 80-х років. Тобто видавали, і принаймні німецькі християни читали її і знали про те, що відбувалося, як творились колгоспи, як поводили себе совєтські солдати в Європі, ну і, звичайно ж, про той архіпелаг ГУЛАГ, де були ув'язнені мільйони українців, ну і самих москвинів, і всі, хто не лише був незгідний з тією сатанинською совєтською владою, а хто взагалі туди випадково міг потрапити. Але німці знали. І от, до речі, Солженіцин теж став Нобелівським лауреатом за цю книжку. Нам, українцям, звичайно, хочеться теж бути лауреатами, нам теж хочеться, щоб нас шанували. І от про такого, хто не встиг, просто не встиг стати лауреатом, Іван Багряний. В одній з розмов з українцями вже тут, у Німеччині, я їм кажу, давайте, можливо, проведемо деякі заходи. І коли згадав ім'я Івана Багряного, на мене так подивились, а хто це? Уявляєте? Людина, яка за 20 років до Солженіцина описала жахіття ГУЛАГу. А українці його не знають. Хоча в Україні за Багряним навіть відзняли художній кінофільм. В Україні видавали Багряного і все одно, ну, наприклад, той же Тигролови, той же Сад Гетсиманський. І от уявіть собі, українці про це не знають. Солженіцина знають, а от про цього, ну, здавалося б. І це люди формально з патріотичними переконаннями, котрі лають хижу Москву, і раптом про Солженіцина от вони знають, а от власну історію, власну літературу не знають. І тоді, друзі, просто постає запитання, які ж у нас можуть бути претензії до Європи, якщо ми самі українці своєї історії не знаємо? В моїх руках така цікава газетка «Цайтунг». Насправді це видання мережі Mixmart, те, що тут у Німеччині прийнято називати російськими магазинами. Уявіть собі, в цій газеті є програма кількох москвинських телеканалів. І тут реально москвинські канали купити і переглядати. Бо можна жити в Німеччині і дивитися 2 чи 3 десятка москвинських телеканалів. От подається ця програма. Але разом з тут подаються рецепти, подаються жарти. Газета повністю аполітична, тобто тут ніхто не вихваляє хижу Москву Путіна. Ось, розумієте, навіть більше того, в цій газеті є оголошення болгарською мовою, ну, тобто контактують з іншими словами. І уявіть собі, нещодавно я читав оголошення українською мовою, ще раз повторюю, от у москвинській газетці друкується оголошення українською мовою про те, що ось запрошують робітників на певні роботи. Ця газетка поширюється безкоштовно в мережі Mixmarkt. Тобто, придбавши картоплю або оселедці в цій мережі, та будь-що там можна придбати. І, до речі, дуже багато продукції – це експорт з України. Полюбляю там купувати львівський квас, бочковий квас, квас «Арсенал». Практикую вживання цієї рідини. Друзі, і розумієте, тобто в Німеччині отакі от мережі практикують видання газет, і там можна писати не лише програму, не лише жарти, не лише кулінарні якісь, але там можна й подати якусь інформацію про якусь історію, ну, таку, звичайно, невеличку статтю на третину сторінки, але це практикується. Чому такого немає в Україні? Я читав декілька років тому, якщо ми знаємо, є в Україні кілька мереж, крамниць, як їх назвати, можливо, я дуже не люблю цей термін, маркет, тобто Сільпо, ну, існував Фуршет, зараз він вже поглинутий Сільпо. Фора, я знаю, на Західній Україні, на Волині, на Галичині існує власна мережа, вибачайте, кого забув назвати. Друзі, от була ініціатива видати там газету. Газету для чого видати? Для того, звичайно ж, теж. Можливо, безкоштовна програма. Звичайно, писати про товари, котрі в цьому маркеті реально придбати. І, звичайно, планувалося, в тій газеті будуть одна чи дві статті, присвячені культурі. Звичайно, вони не будуть великими, не займатимуть великий об'єм, але все одно, можливо, навіть якісь політичні натяки. Ну, але власники прагнули уникати політики, тобто, принаймні, про історію України написати щось про запорізьке козацтво, про організацію визволення України, організацію українських націоналістів, написати щось про добу князів, написати щось просто про когось із політв'язнів, митців. Розумієте, це добра була ініціатива. Але з третім чи четвертим накладом це припинилося. Чому припинилося? Люди мало цю газету читали. Знаєте, для чого її брали? Сподіваюсь, здогадалися. Загорнути сало. Причому видавці навіть побачили таку неприємну картину для них, коли жіночка не молода і брала 3 десятка газет. Отак от, пачку, і... А для чого? Ну, можливо, використати як туалетний папір. Можливо, дійсно загорнути щось, але не для того, щоб читати. І просто зрозуміли, ще рано, от українцям ще рано подавати ось таку продукцію. Це прикро, це неприємно, але це факт, розумієте? І це ж не обмежилось однією такою бабусею. Дійсно, бачили потім, коли ті газети брали і тут же виходили із цього ж маркета і просто підстеляли на лавку, от посидіти на ній, щоб не сідати там платтям чи штанами на дерево, яке трухлявіє.
Неприємно це, друзі. Як це змінити? Мені здається, що українцям варто все-таки повчитися у європейців. У Європі налагоджено книговидавництво, і повірте, коли видають книжку, залучають дуже велику кількість меценатів. Залучають так, аби зробити дуже гарну презентацію, тобто подати книжку. І повірте, навіть у деяких тут у Німеччині, тут не одна газета «Цайтунг», яка видається москвинською мовою, у багатьох пишеться, наприклад, анонси книжок, які ось-ось щойно вийшли. І, звичайно, оскільки переважна більшість читачів цих так званих російських газет – це етнічні німці, котрі виїхали із сатанинського Совєтського Союзу або вже після руйнації сатанинського Совєтського Союзу. Людям цікаво знати власну історію. І уявіть собі, серед німців багато хто пише спогади, наприклад, про армію, трудову армію. Хто не знає, поцікавте, що це. Ось, але німці намагаються, навіть ті, котрі виїхали, намагаються пізнавати минуле своїх батьків, згадувати ще своє дитинство, хто там в 50-х, 60-х, 70-х роках жив у німецьких поселеннях в Казахстані або в Сибіру. Розумієте, у людей є прагнення пізнати, це помітно. Чи є таке в Україні? Маю знайомих серед книговидавців і, знаєте, зробили видання, зробили його таким гучним, зацікавлені прийшли, в основному через мережу інтернет повідомляється, і на тому все скінчилось. Послухали, ну, хтось придбав. А в крамницях вони стоять. Це нікому не цікаво. Більше того, поцікавтесь, наприклад, у власників деяких мереж крамниць доводиться просто скорочувати їхню кількість. В Україні нема культури читання. Друзі, наведу вам останній такий трішечки веселий приклад. Ну, як на мене, звичайно, веселий приклад. Практикую тут переймання власним здоров'ям і раз на тиждень відвідую сауну. Уявіть собі, сауна – це не просто якась там закрита кімната, де можна зайві солі з тіла випарити у вигляді поту. Це цілий комплекс, де є термобасейн, солона вода, де є басейн з водяними напірами, але вже прісна вода. Звичайно, кілька різновидів саун. Тобто є на дровах, є просто можна погрітися до 95 градусів. Є спеціальні кімнати, де можна подихати, почистити, тобто там якісь випари, спеціально все це робиться. Тобто цілий комплекс. І є кімната для відпочинку. Тобто можна прийти, загорнутися в халат і прилягти там на спеціальну розкладачку і почитати. І уявіть собі, люди приходять. Той, хто бере, наприклад, на цілий день відпочинок собі, отаку от релаксацію в сауні, і люди приходять не просто поспати, полежати, а люди приходять з книжками. Уявляєте, от здавалося б, Смішно для нас, українців, незвично, але в сауну приходять з газетами, з книжками. Попарились, поплавали, ще раз попарились, ще раз поплавали, і потім в кімнату для відпочинку на годинку почитати, збагатитись. Так хочеться, щоб в Україні такі традиції теж були започаткованими. І тоді, я запевняю вас, тоді не буде таких от неприємних ситуацій, коли українці знатимуть про виродка Булгакова, як він облаяв в одному із своїх оповідань хижу москвинську систему, ну, початку, звичайно, 20-х років. І, наприклад, геть не знають про Юрія Клена, який написав причудовий твір «Пригоди Архангела Михаїла», де ще влучніше, ніж Булгаков, облаяв сатанинську совєтську систему. Так само українці, напевно, більше формуватимуть власний світогляд на ГУЛАГ не із дійсно талановитого твору Солженіцина, а, напевно, все-таки із спогадів українських політв'язнів, того ж Левка Лук'яненка і згаданого мною Івана Багряного. Читайте, друзі, пізнавайте і повірте, проблем у нас після того буде набагато менше.